Друзі, всім привіт! Я дуже-дуже рада бачити вас на своєму каналі. В сьогоднішньому відео ми поговоримо з вами про німців і тварин. Найбільше ми звернемо увагу на домашніх тварин, а саме собак, як німці ставляться до домашніх тварин, які дуже цікаві є в них звички. Є навіть податок на собак в Німеччині, звичайно. Про це ми так само поговоримо. І це така дуже цікава тема, аби зрозуміти взагалі, які німці ем, як люди, тому що ставлення до тварин надає людям ем, якоїсь інш, якогось іншого забарвлення. Ми завжди зможемо сказати більше про людину, коли ми побачимо, як вона спілкується з твариною. Це така моя точка зору. Якщо вам цікава ця тема, ця тема дуже цікава, попри те, що, можливо, вам так не здається на перший погляд, я вас запрошую приєднатися до перегляду і додивитися це відео до кінця. Але перш за все, зараз я вставлю результати конкурсу, таке відео. В минулому відео я проводила конкурс для своїх підписників, де ви мали можливість виграти три адвент-календарі. І зараз будуть результати цього конкурсу. Дякую всім, хто взяв участь.
Друзі, розігруємо сьогодні нарешті три адвент-календарі. Я знаю, ви дуже-дуже чекали. Ви написали дуже багато коментарів. І зараз я вам показую, як я це роблю. Дивіться, у мене на екрані тут я вже скопіювала лінк свого відео з розіграшем. Це в нас система Unkle Randomizer для визначення переможців конкурсів. Спеціальний сайт, бачимо, тут шістсот три коментарі. Це доволі багато. На три календарі шістсот три коментарі. Я натискаю Randomize, і ми бачимо переможця номер один, який виграє календар Dresdner Essenz, оскільки Dresdner Essenz я оголошувала першим календар. Його виграє Богданка Данка. Богданка Данка, ви написали великий коментар про те, що любите дивитися відео. Я вам дуже вдячна. І ви виграли календар від Dresdner Essenz. Вітаю вас! Далі, другий переможець виграв календар від Альверде, оскільки я його другим презентувала. Це в нас користувач Ольга Устінова сорок п'ять сорок сім. Дякую, було цікаво. Дякую вам, Ольга, вітаю вас. І третій, останній календар – це марка Балеа. Хто ж у нас виграв третій календар?
Наталія Доброріс. Привіт, Галя, мені дуже подобається. Дякую вам дуже, Наталя. Ви виграли календар номер три від Балеа. Ну що ж, друзі, все. Це три переможці, яких я в режимі реального часу, ви бачите, це буде все виставлено, я нічого не монтувала. Вітаю вас і обов'язково залишайте свої дані для відправки. Дивіться наступні відео. Вітаю вас і па-па!
Я щиро вітаю переможців. Напишіть обов'язково свої контактні дані або найкраще знайдіть мене в Інстаграм. І це так само всіх інших стосується. Підписуйтеся на мій Інстаграм, я залишу лінк вам внизу під цим відео. Підписуйтеся і переможці напишіть мені, будь ласка, в Директ ваші контактні дані, куди можна відправити календарі. Я вам дуже вдячна за участь і вітаю вас із перемогою. Ну а ми починаємо тему нашого відео. Я брала інформацію з декількох джерел, з німецького сайту Tagesschau, також дивилася відео на німецькому мовнику А Р Д і читала загалом багато статей на цю тему, тому в мене є чим з вами поділитися. Ці відео і статті я також залишу в описі під відео, якщо ви хочете, можете почитати їх самі і трішки більше для себе дізнатися. Так от, стаття нещодавно вийшла в німецькому медіа Tagesschau про те, що німці з початком пандемії і з початком інфляції, ви знаєте, наскільки велика була інфляція в Німеччині, вони почали економити на всьому, буквально на всьому, але не на своїх тваринах. Це навіть була назва статті, що свідчить про те, що для Німеччини домашні тварини для німців надзвичайно важливі. Вони, от, вони за ними дуже сильно, за них під, про них піклуються, за них переживають, взагалі дуже велику увагу приділяють своїм домашнім тваринам. Це такі їхні, навіть можна сказати, друзі, члени сім'ї, не тварини, а саме як члени сім'ї, часто їх навіть називають дітьми, так? Тобто це ніби моя маленька дитина. Кількість тварин у Німеччині зросла з початком пандемії ковід дев'ятнадцять, тому що багато хто сидів вдома, залишався вдома сам, хотілося якогось спілкування, напевно, і багато з німців завели додаткових ще домашніх тварин, взагалі в кого не було, то задумалися про них. І таким чином взагалі кількість домашніх тварин виросла в Німеччині. І зараз у дві тисячі двадцять третьому році, вдумайтеся в цю цифру, сорок п'ять відсотків усіх домогосподарств у Німеччині мають домашніх тварин. Тобто майже половина домогосподарств мають тварин. Загалом зараз в Німеччині тридцять чотири мільйони триста тисяч, десь близько того, триста тисяч домашніх тварин. Це дуже-дуже багато. Це насправді Більше, мабуть, ніж фактичне населення України зараз, або приблизно десь таке саме, як кількість нас людей в Україні, так, то в Німеччині така кількість тварин. Це величезна кількість. На першому місці, що мене здивувало, були коти. Мені чомусь, і є коти, так? Мені чомусь здавалося, що в Німеччині суто е, наглядно набагато більше собак, ніж котів, але я думаю, це пов'язано з тим, що собаки, вони більш, їх більше видно, тому що з ними виходять на вулицю, їх вигулюють, вони бігають парками. А от багато котів, вони можуть жити просто в квартирі всередині, тому їх не так видно, їх не так помітно. Але насправді номер один в Німеччині посідають коти, і котів близько п'ятнадцять кома сім десятих мільйона, собаки на другому місці десять з половиною мільйонів, і дрібні тварини чотири кома шість десятих мільйона. Це хом'ячки, морські свинки, можливо, папужки, якісь навіть павуки, черепахи живуть вдома і так далі. Такі всі дрібненькі тваринки і кроликів дуже багато. У статті Tagesschau, а також у відео А Р Д ви можете також їх подивитися і побачити, там був така цілий блок інформації про корми для тварин. Дуже цікаво, що зараз корми, цей ринок виривається в лідери. Зараз величезна кількість різноманітних кормів для тварин, преміум кормів і навіть є попкорн для тварин. Я тут собі навіть виписала. Собачий попкорн, собачі кнедлі, печиво для хом'ячків, картопля фрі, бургери для тварин. Тобто все людське, людська їжа, її аналоги є на ринку, зроблені для тварин. І також власники магазинів таких підкреслюють, що люди почали вибирати лінійку преміум все частіше, не якусь базову, а саме ще більше коштів вкладати в харчування, тому що вони вважають, що вони піклуються таким чином більше про здоров'я своїх улюбленців, про те, що їм, якщо вони купують для себе біопродукти, наприклад, люди, вони мають обов'язково купувати ці самі біопродукти і преміум продукти для своїх тварин, аби вони були на рівних, так, не ображати їх, а піклуватися про їхнє здоров'я, так само, як вони піклуються про власне здоров'я. Ось така була от теза. Також існує навіть вегетаріанська і веганська продукція для тварин. Вона користується не таким попитом, як звичайна класична. Є навіть такий новий тренд – це корми для собак чи для котів на основі білка протеїну комах. Ми, до речі, були у вересні, коли їздили в Німеччину, у магаз... в магазині, у музеї Футуріум. Він відкрився в центрі Берліна, недалеко від головного залізничного вокзалу.
Футуріум про життя в майбутньому з різних точок зору. І там ми зайшли в кав'ярню, нам запропонували як снек смажених таких фрітованих комах. Я вам ставлю обов'язково фотографію. Ми спробували їх, чому б ні. І ви знаєте, насправді, якщо б ви не знали, що це комаха, а це виглядало би просто як чіпсинка чи просто як якийсь крекер, ви б навіть нічого не помітили. Смак абсолютно а, такий, як засушеного крекера, шматочка хліба чи чіпси. Взагалі нічим не відрізняється. Можливо, менше глутамату натрію сі, солі, але абсолютно на смак нічим не примітна річ, звичайно, на вигляд трішки на любителя, але я думаю, за цим саме і майбутнє, тому що це доволі дешева, така, дешевий ресурс протеїну, і доволі його легко видобути і виростити набагато легше, ніж м'ясо тварин, наприклад. Зараз я так само наведу дані Німецької асоціації торгівлі і промисловості. Вони говорять, що в дві тисячі двадцять третьому році вартість кормів для тварин, яку заплатили німці за корми для тварин, складає чотири з половиною мільярди євро за рік. Саме на корми. А там також йшлося про Nestlé. І говорилося, що двадцять п'ять відсотків своїх продажів Nestlé генерує за рахунок корму для тварин. Уявіть, одну четверту Nestlé – це величезний концерн. У них ну, дуже багато різноманітної продукції, всілякої. Так от четверту частину своїх прибутків вони генерують за рахунок саме кормів. Це, це друге місце. На першому місці залишається кава. Ви можете помітити в Німеччині, що собак можна брати практично всюди, крім, наприклад, аптек, супермаркетів, цих дрогері Росман так? І, можливо, якихось ресторанів чи кафе, якщо це їхня така, таке правило, це залежить конкретно від закладу, але в усі інші місця, в громадський транспорт, наприклад, собак брати можна. А також у Німеччині дуже часто тренують собак, приділяють цьому час, приділяють цьому кошти. Власники собак намагаються виховати їх, щоб вони в громадських місцях поводили себе відповідно, тихо, щоб вони не заважали, щоб вони не були агресивними до інших, так? Щоб вони виконували команди господарів. Тобто собака – це такий величезний пласт часу і зусиль для німців. Це не просто так, що завів і все, і він у тебе є. Ні, вони з ним дійсно займаються, з цими собаками. Є навіть такі спеціальні школи чи курси навіть для собак, де собак тренують, вчать власників, як з ними поводитися і так далі. Також дуже цікавий факт, що в Берліні і в Нідерзаксен, це Бундесземля Нижня Саксонія, треба спеціальна ліцензія, щоб відпускати собаку бігати у парку без повідка. Німці, звичайно, вигулюють собак два рази в день, це мінімум, і в німецькій мові є навіть такий вислів «Gassi gehen». Gassi gehen – це називається це вигулювати собак. Gassi gehen, ich gehe Gassi, я йду вигулювати собаку. Ось таке коротеньке слово, яке містить в собі таке велике, великий набір е, значень. Так? Звичайно, оскільки це Німеччина, в Німеччині є документ спеціальний, який регулює м, права тварин, який зобов'язує власників тварин виконувати певні дії, якщо ви завели собаку. І це German Dog Regulation називається, якщо говорити англійською мовою, тобто собаче регулювання, собачий устрій так званий. Цей документ зобов'язує власників проводити, зокрема, багато часу зі своєю собакою, достатньо часу, щоб давати їй цей от емоційний зв'язок і контакт. Також зобов'язує надавати собаці час з іншими тваринами, так, так само собаками, наприклад, у парку, чи гуляти разом, вигулювати. І, до речі, в Німеччині дуже часто можна побачити, як люди з собаками зустрічаються на якійсь галявинці спеціальній між будинками. Я таке бачила дуже часто біля нашого будинку, чи в парку. Вони, можливо, домовляються вже між собою, оскільки вони знайомляться і знають один одного вже доволі давно, оскільки кожен день вони гуляють тими самими маршрутами. Вони виходять, і я бачу, як декілька собак, там три, чотири, п'ять собак, вони між собою спілкуються, вони бігають, вони граються між собою. І ось такі от зустрічі собак. Так от Dog Regulation, саме цей документ, і зобов'язує власників надавати такий час своєму собаці. Не утримувати тварину у просторі меншому за шість квадратних метрів. Тобто не можна в Німеччині утримувати собак у будках постійно, у клітках якихось, чи в якихось, я не знаю, коробках, чи навіть спеціальних будиночках, які не більші, які менші за шість метрів квадратних. Тобто треба надавати собаці достатньо простору. І, звичайно, цей документ зобов'язує власників собак платити податок на собаку. До речі, податка на котів у Німеччині, наскільки мені відомо, немає, а на собаку є.
Він сплачується до місцевого бюджету і він залежить від дуже часто розмірів собаки, породи собаки, ваги собаки. І він, і від, звичайно, бундес-землі, так, від федеральної, федерального округу чи окремого навіть району, але часто від бундес-землі, і становить від двадцяти до трьохсот п'ятдесяти євро на рік податку за собаку. Якщо в людей дві собаки, то на другу собаку податок буде вищим, а на третю ще вищим. Тобто з кожною додатковою собакою податок зростає. Саме тому ми розуміємо, що дозволити собі собаку можуть не всі. Тобто, якщо ви живете на соціальну допомогу і ледве-ледве зводите кінці з кінцями, ну, собаку навряд чи ви зможете отримувати. Податки для небезпечних собак, так, так званих небезпечних, це бультер'єр або пітбуль, наприклад, які можуть становити якусь загрозу, вони ще більші в Німеччині і можуть бути навіть приблизно вісімсот євро на рік. Уявляєте? Це доволі така велика сума, як просто податок на собаку, крім всіх інших коштів. Що я від себе ще хочу додати, це те, що німці дійсно обожнюють своїх собак, своїх домашніх тварин. А це дуже видно. Вони за ними дійсно дуже доглядають, вони їх перевіряють постійно в лікарів. Є навіть такі чек, чекапи, так, як для дорослих, для, як для дорослих, <laughs> як для людей. Я вже також думаю про собак і про тварин в контексті, що це діти. <laughs> Так, як для дорослих. Вони ходять на прийоми, лікують собі зуби, дивляться на шерсть, на кігті і так далі. І взагалі в Німеччині до тварин дуже таке трепетне ставлення і жорстоке поводження твари... з тваринами для німців це, ну, це дуже-дуже серйозний злочин. Це, ну, це дуже боляче, це дуже так ем, морально для них непросто. Якщо ви хочете завести, наприклад, собаку в Німеччині, то обов'язково маєте про це все подумати а, і зважити всі за і проти, чи є у вас достатньо простору для цієї собаки, чи зможете ви її вигулювати часто, чи зможете ви давати їй час з іншими собаками, з собою достатньо часу, аби вона проводила і так далі. І, звичайно ж, платити цей податок. Дуже вам дякую за перегляд цього відео. Я вас всіх цілую, зичу вам всього-всього найкращого, мирного неба, теплої осені, попри все. Всіх цілую. Всім па-па, до наступного відео.